Чорне море – це більше, ніж просто водойма. Це джерело життя для місцевих громад, дім для тисяч видів флори і фауни, місце відпочинку для мільйонів людей. Але сьогодні цей рай опинився під загрозою. сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року два російські танкери, перевантажені мазутом, затонули у Керченській протоці. У море потрапило понад три тисячі тонн нафтопродуктів, тільки вдумайтесь. Вже зараз мазут покриває шістдесят кілометрів узбережжя. З кожною годиною він рухається далі. Західний вітер направляє його до берегів Криму, а незабаром може торкнутися Румунії та Болгарії. Схожа аварія трапилась в цьому ж місці у листопаді дві тисячі сьомого року. В цьому ж місці під час шторму зазнав аварії ще один танкер класу «Волгонефть», що перевозив чотири тисячі вісімсот тисяч тонн мазуту. За офіційними даними, тоді в море потрапило до тисячі шістсот тисяч тонн мазуту. Ця аварія призвела до забруднення десяти кілометрів берегової лінії по обидва боки протоки. Було зібрано тисячі тонн забруднених водоростей і піску. Через відсутність потужностей для переробки та знешкодження такої великої кількості відходів, зібраних на російській стороні протоки, вони були заховані в ямі неподалік від берега, що минуче призвело до подальшого забруднення води і ґрунту. Значної шкоди було завдано рослинному та тваринному світу. Важкі фракції нафтопродуктів осіли на дно, знищуючи донні організми, які є кормовою базою для багатьох видів риб – бичків, кефалі та інших. Легкі нафтопродукти, які вкрили поверхню моря плівкою, призвели до загибелі біля дванадцяти тисяч водоплавних птахів. Щоб уникнути таких катастроф у майбутньому, ми маємо перейти від реагування до упередження. На сайті Міндовкілля оприлюднено інформацію, що зараз, за даними Приазовського нацпарку, у межах акваторії Азовського моря виявлено нафтопродукти, попередньо ідентифіковані як мазут. Забруднення виявлено окремими осередками у межах прибережної зони від ландшафтного заказника Степанівська коса до межі з Херсонською областю, включаючи частини ландшафтного заказника Коса Федотова та Коса Пересип.
Загальна протяжність ділянок узбережжя із виявленим забрудненням складає двадцять сім кілометрів. Ширина викиду мазуту на берег до трьох метрів. Розлив нафтопродуктів попередньо пов'язується із техногенною аварією, затопленням російських танкерів «Волгонефть двісті дванадцять» і «Волгонефть двісті тридцять дев'ять» у Керченській протоці. Проте науковці УкрНУЦЕМ зазначають, що з огляду на низку причин ці осередки забруднення мають інше походження. Цими причинами є фізичні обмеження поширення мазуту під впливом вітру східних румбів та враховуючи швидкість морських течій і відстань від місця аварії до забруднених територій. Отже, забруднення могло бути спричинене іншою аварією, яка сталася ближче до зазначених районів, ймовірніше на південь від району виявлення. Частина мазуту, який потрапив на узбережжя, могла походити із донних відкладень, де він накопичувався внаслідок подібних інцидентів. Попри невідоме походження цього мазуту, він негативно впливає на стан довкілля. А саме, забруднення мазутом призводить до загибелі планктону, риб та безтосних організмів, отруєння птахів та китоподібних, які контактують із нафтовою плівкою. Осідання важких фракцій мазуту у донні відкладення створює довготривалу загрозу для екосистем. Міндовкілля інформує громадян, що продовжує спостереження за станом розповсюдження плям забруднення, зокрема із використанням супутникових даних. Результати надалі будуть висвітлюватися. Дбаймо про наше море разом. Підписуйтесь на канал, щоб дізнаватись більше про екологію та клімат. Чорне море – це наше спільне багатство. Я вірю, що багато хто з нас може зробити внесок в його збереження. Якщо вам не байдуже, що буде далі, залиште коментар, підписуйтесь на канал і разом будемо працювати для майбутнього. З повагою до вас, Світлана.